Ну і поїхали розбиратися з сном. Сон – це природній періодичний стан зі зниженою свідомістю і фізичною активністю, під час якого змінюється рівень свідомості, а системи організму проходять обслуговування та відновлення. Так як ми знаємо, що в нас останнім часом підписалось багато людей з Формули один, буквально що це пітстоп. Пітстоп, який треба всім.
Box now, box, box now, box for hard. Stay out, stay, stay out, stay out.
І під час сну, на жаль, наш мозок не відпочиває, він працює, просто працює інакше. І хоча сон здається пасивним процесом, як я вже сказав, мозок залишається дуже активним, проходячи через різні фази. Вчені виділяють два, дві основні фази сну, які циклічно повторюються протягом ночі. Сон із нешвидкими рухами очей, N R E M, ну тобто Non-Rapid Eye Movement, та сон із швидкими рухами очей, R E M, Rapid Eye Movement. І оця от перша фаза, фаза N R E M, додатково ділиться ще на три стадії. І ми сьогодні про них розберемося, тому що канал називається «Давай розберемось». Перша стадія – це перехід від неспання до сну. Він триває від одної до десяти хвилин. Це найлегша і найкоротша стадія сну, під час якої сповільнюється серцебиття, дихання, рух очей, м'язи розслабляються, активність тіла і мозку починає знижуватись. Під час цієї фази можливе посмикування через відчуття падіння. Воно називається гіпнагогічним ривком і є абсолютно нормальним. Їх відчувають приблизно сімдесят відсотків людей. Інколи <laughs> це лякає інших, не знаю, я особисто їх прям часто відчуваю. Згідно з дослідженнями університету Колорадо, ці ривки можуть бути архаїчним рефлексом, що виникає, коли природне розслаблення м'язів під час сну помилково сприймається як ризик падіння з дерева, на якому, не знаю, можливо, спали наші предки. Друга стадія – це легкий сон. Триває від десяти до двадцяти п'яти хвилин. Під час нього знижується температура тіла, м'язи ще більше розслабляються, очі перестають рухатися, серцебиття, дихання і мозкові хвилі сповільнюються. Для цієї стадії характерні сонні веретена. Це швидкі, короткі спалахи мозкової активності. Вони допомагають не прокидатись від шуму і зберігають всі скіли, які ми вивчили за день. Грубо кажучи, за цей момент запам'ятовується, що ви вивчили сьогодні. Легкий сон повільно готує організм до переходу на наступну стадію, саме глибокого сну. І він триває від двадцяти до сорока хвилин за цикл, і під час нього найважче прокинутися. Серцебиття та дихання досягають мінімального рівня. Мозок генерує повільні дельта-хвилі, м'язи повністю розслабляються. І ця стадія, вона важлива для закріплення фактичної пам'яті. Мозок за цей час чистить кеш, знаєте, як ми вигружаємо пам'яті в телефоні. Він вирішує, які спогади зберегти в довготривалій пам'яті, а які відкинути, щоб звільнити місце для нового дня, нового навчання і нової інформації. Для тіла це найбільш відновлювальна стадія, а саме відбувається ріст і відновлення тканин. Тобто, якщо ви ходите в качалку, то ось ця от фаза глибокого сну дуже важлива. Зміцнення імунної системи, вивільняються гормони росту для підтримки м'язів і тканин. Коротше, відбувається клітинне відновлення, все стає е, супер. І по факту ця фаза, ну, вона є необхідною для хорошого стану фізичного здоров'я. Саме ця стадія визначає, наскільки відпочившим ти прокинешся. Якщо в тебе ця стадія була і ти якісно її пройшов, Прокинешся бадьорим, ні, то, ну, якби самі розумієте. Але це все було про сон із нешвидкими рухами очей, оцим от N R E M. А є ще сон із швидкими рухами очей, той, що REM. Ця стадія починається приблизно через дев'яносто хвилин після засинання, тому що очі швидко рухаються під закритими повіками. Активність мозку наближається до рівня неспання, підвищується частота серцебиття і тиск. І саме під час цієї фази ми бачимо сни. Тому руки й ноги тимчасово паралізуються автоматично, щоб запобігти фізичним діям. І ось ця от, оця фаза сну, вона важлива для закріплення емоційної і процедурної пам'яті, а також інтеграції нового досвіду в існуючі знання, грубо кажучи, рефлексія. Сприяє творчому вирішенню проблем і емоційній регуляції. Саме тому багато людей кажуть, що я це побачив у вісні, до них щось прийшло у вісні, то от прийшло саме в цю фазу. І головним чином ця фаза, вона підтримує відновлення мозку, оцю нейронну регенерацію, тобто відновлення, емоційне здоров'я, але не фізичний ремонт тканин. Тобто фізичний ми пофіксили тоді, коли були в фазі глибокого сну, а тепер у нас фаза оцього сну, де ми очима крутимо і наш мозок трошки працює, фіксимо наш емоційний стан. І, значить, що ми маємо? За ось цей цикл з дев'яноста до ста десяти хвилин ми проходимо повний цикл сну. І за ніч зазвичай проходить від чотирьох до шести таких циклів. Порушення сну на будь-якій із цих стадій може негативно вплинути на пам'ять, настрій, імунну систему, фізичне відновлення і так далі. Безперервний якісний сон забезпечує повний спектр користі кожної фази. Але що ще варто знати, що відбувається з нашим організмом під час сну? Ну, як ми вже сказали, мозок очищується. Під час сну активується глімфатична система. Це система, я не знаю, як сіклінер, коротше, прибирання сміття в мозку. Вона виводить токсини, включно з бета-амілоїдом, білком, пов'язаним з розвитком хвороби Альцгеймера. Також регулюються такі гормони, тобто мелатонін – це основний гормон, який допомагає нам заснути. Потім гормон росту, він відповідає за регенерацію клітин. Кортизол, він зменшується вночі, але зростає зранку для того, щоб ви пробудилися. І так само лептин і грелін – це гормони, які керують вашим апетитом. Тобто, якщо спати погано, ти буквально стаєш голоднішим, важче насичуєшся і частіше переїдаєш. Але про це пізніше, ми про це ще дійдемо, ще треба проснутися. Серце і судини наші відпочивають, і під час глибокого сну знижується тиск і частота серцебиття. І якщо ти постійно не досипаєш, то ризики оцих от серцево-судинних захворювань зростають в декілька разів. Зміцнюється імунна система. Часто знаєте таке, що з вечора тебе болить голова, ти просто ліг, нічого не пив, ніяких таблеток, проснувся, все нормально. Ця от імунна система зміцнюється. І от поганий сон, звичайно, що негативно на це впливає. І ті люди, які сплять менше шести годин, науково доведено, що вони хворіють частіше. Тому сон – це не історія лише про, знаєте, набрати вісім годин. Важливо, які це години, коли ти засинаєш і яка структура нашого сну. Тому що якщо ти лягаєш спати в другій ночі, ти втрачаєш найбільш цінний глибокий сон, який зазвичай домінує в першій половині ночі. А що, якщо я вам ще скажу, що сон він важливіший за дієту і за тренування? Ви можете ідеально харчуватися, тренуватися п'ять разів на тиждень, але якщо ви не висипаєтесь, результат буде не таким швидким, як ви того хочете. І дослідження, які опубліковані в журналі Psychological Reports у дві тисячі двадцять першому році показали, що люди, які сплять чотири-п'ять годин, втрачають більше м'язової маси, точніше, втрачають більше м'язової маси, аніж жиру навіть при дефіциті калорій. Тому якщо ви худаєте, але не спите, неправильно. Поганий сон, він сповільнює метаболізм і знижує інсулі-, інсулінову чутливість. Це шлях до набору ваги і дуже часто діабету. Спортсмени, які не висипаються, мають гірші показники витривалості, реакції і відновлення. Крім того, наш настрій і мотивація теж залежать від сну, тому що хронічна втома часто маскується під лінь. Ми думаємо, що нам лінь, але насправді в нас просто банальна нестача сну. До чого це є? Це не значить, що можна харчуватися аби як, не вилазячи з дому і просто спати добре. Але здоровий сон – це основа всієї цієї піраміди. Без вс-, без нього все інше ламається. Якщо ви завжди шукали якусь оцю от срібну кулю, яка пофіксить вам все, то от ось ця срібна куля – це сон. Ідіть і фіксіть свій сон, а потім будете фіксити інші проблеми. І якщо вам цих доказів замало, то ось ще свіжа стаття від журналу Fortune, в якій розповідається про те, що сі і о і засновники компаній відходять від культури виснаження, ранніх підйомів і надмірного споживання кави і розглядають сон як інструмент підвищення ефективності. Вони свідомо формують свій ві-, розпорядок дня, щоб захищати свій відпочинок, позиціонуючи сон як важливу частину бізнес-стратегії. Вставати в четвертій ранку і працювати до виснаження стало немодно. Впливові лідери, такі як Аріана Хафінгтон, це сі і о Thrive, я не знаю, чи знаєте таку компанію, у статті Fortune з-, зазначається, що економіка сну наразі оцінюється в приблизно в п'ятсот вісімдесят п'ять мільярдів доларів і за прогнозами перевищить дев'ятсот мільярдів доларів до дві тисячі тридцять третього року. Що це означає? До цієї індустрії входять такі сектори, як технології для сну, розумні матраси, трекери сну, додатки з підтримкою, а, штучного інтелекту, всякі фенсі штучки для комфорту сну, добавки, трав'яні чаї, елітна постільна білизна і так далі. Є ще так званий сонний туризм. Це ретріти, курорти, спеціальні програми, розроблені для покращення якості сну. Останнє, до речі, було б дуже популярне і в Україні. Мені здається, ці стартапи упускають великий ринок людей, які не досипають. Не досипають через те, що Російська Федерація гімно. Взагалі, Американська академія медицини сну та Товариство дослідження сну рекомендують для дорослих людей від семи до дев'яти годин сну на добу. В ідеалі це має бути безперервний сон із повними циклами, що забезпечує достатню кількість як глибокого, так і ось цього рем сну. До речі, напишіть в коментарях, скільки сьогодні спали ви. Буває й таке, що навіть коли ми спимо тих вісім годин, ми можемо прокидатися втомленими. Чому так стається? Це все результат нашої рутини, на яку ми не звертаємо увагу. Перший і найголовніший вбивця якості сну – це синє світло від екранів смартфонів і ноутбуку, що блокує вироблення мелатоніну. А мелатонін, як я вже сказав, це основний гормон, який дозволяє нам заснути. В результаті ми засинаємо довше і пропускаємо фазу глибокого сну.
Тому з мене колеги сміються, що я не дивлюся в телефон. Та, але я реально після двадцять першої тридцять, десятої години рідко знаходжуся в телефоні. Інколи бувають винятки, але зазвичай я дивлюся телевізор, щоб зловити цей момент, коли мене хилить на сон, і просто вирубитися. До цього моменту я вже встигаю там е, зробити всі свої ці от справи, почистити зуби, сходити вмитися, е, поїсти. Коротше, все, що можна зробити ввечері, я стараюся зробити до годинки восьмої-дев'ятої, щоб коли я вже знаходжуся в ліжку, як тільки е, не, не бачити оце синє світло, і в момент, коли мене вирубає, вирубитись. Тому в результаті я засинаю швидше і не пропускаю фазу глибокого сну. А колеги, можете сміятися далі. Любителям кави зразу раджу відійти від екранів, але насправді слухайте, наступний ворог – це кофеїн після обіду. Тому що кофеїн живе в нашому тілі в середньому до восьми годин. І навіть чашка кави о п'ятнадцятій нуль нуль може вплинути на якість сну о двадцять третій нуль нуль. Тому є варіант перенести споживання кави на першу частину дня або почати вживати безкофеїнову каву. Людство вже придумало безкофеїнову каву, ви отримуєте той самий смак, тільки вас, ваш організм ніхто не заставляє тонізуватися пришвидшеними темпами. Ще дуже сильно на якість сну впливає нерегулярний графік. Засинання в різний час кожен день плутає наш біологічний годинник, а організм не розуміє, коли йому варто відпочивати і переходити в цей новий стан. Він плутається, тому стабільність і режим – це, звичайно, що ну, банально, базово, але потрібна річ. Ну і, звісно, найбільша блокада здорового сну – це алкоголь. Він присипляє, але блокує рем-сон. І ти можеш проспати вісім годин і все одно прокинутися розбитим. Значить, що нам робити? Ну, по-перше, не хапайтеся за всі поради зразу. Всі штуки пофіксити одночасно неможливо. Але давайте пройдемося по списку того, що можна зробити. Перше – це створити чіткий графік сну. Лягати і прокидатися в один той самий час. Навіть в вихідні, тому що це стабілізує наші ці циркадні ритми і покращує структуру сну. Наш біологічний годинник любить регулярність. До цього важко прийти, але я не кажу, що вам треба це змінити за один день. Ви можете сунути свій час засинання поступово до якоїсь конкретної години з швидкістю навіть п'ять хвилин на тиждень. Але через півроку чи через рік ви вийдете на ту годину, на котру ви хочете. Складно, питання дисципліни, але дасть багато ефекту. Тому стабільність плюс лягання спати раніше підніме якість вашого сну. Якщо тривалість сну стабільно менша за рекомендовану, важливо, щоб сон був максимально вже якісним. Якщо спите мало, то спіть хоча б в оці от якісні години. І сконцентруйтеся на глибоких циклах. Вони найкращі в першу половину ночі. Звичайно ж, друга дурна порада, але вника, уникайте екранів за годину до добу. Я не знаю, поставте собі спеціальні фільтри на телефон. На телефоні можна відімкнути синє світло, світло, включити оцей так званий night shift, воно активізує жовтий екран, і це хоч трішки та дасть ефект до швидкості вашого засинання. Друге, ви можете Так як я казав, дивитися телевізор, який буде там на відстані чотири-п'ять метрів від, від вас. Все одно менше ураження сітківки ока. Третє – книга. Книга взагалі прекрасне рішення, з нею засинати ввечері саме те. Єдине, що ви активуєте мозок, якщо читаєте якусь художню літературу і дуже багато уявляєте, але для людей працює по-різному, треба пробувати. Спробуйте одне, друге, третє, щось точно спрацює. Я у своєму задротстві дійшов навіть до того стану, що навіть коли повітряна тривога і прильоти по Києву, ми, я не беру телефон до рук, мені без різниці, що там, я чую вибухи, йду спати в коридор, а якщо е, треба якусь інформацію дізнатися, то зазвичай її дивиться моя дівчина. <laughs> Вибач, будь ласка. Але для мене сон – це дуже-дуже така собі червона лінія, яку я не переступаю. Ще є так зване правило, яке дуже легко імплементувати, воно називається три два один. Зазвичай працює наступним чином. За три години до сну ми не їмо, за дві години до сну ми не спимо, е, ми не спимо. За дві години до сну ми вже не п'ємо воду, і за годину до сну ми не дивимося в телефон. Грубо кажучи, якщо ви хочете лягати спати в двадцять третій годині, то вам треба повечеряти до двадцятої години, перестати до дев'ятої години пити воду і вже з десятої години не дивитися в телефон. І шанси, що ви заснете о двадцять третій нуль нуль, стають набагато вищими. Тому що коли ваше тіло, коли ваш шлунок працює наповну, тіло не може відпочити і перейти ось цей от режим сну. Тому що і часто рекомендують вечерю мати якусь легеньку, не знаю, йогурт, банан, це все окей навіть після дев'ятої, але якщо ви наїстеся шашлика з картоплею в дев'ятій годині, то напевно буде складно вам потім заснути. Немало важливий факт, але це температура в кімнаті. Якщо ви не знали, то нам легше засинати в прохолодних приміщеннях. Тому перед сном ви, якщо це якийсь холодний період року, тобто там осінь, зима, початок весни, ви можете відкривати вікно, провітрювати свіже повітря, плюс охолоджена кімната дадуть вам дуже легесеньке і швидке засинання. Якщо у вас буде в кімнаті, не знаю, двадцять чотири двадцять шість і задуха, реально заснути набагато важче. Літом можна кондиціонером охолодити, але не те, щоб він має якийсь дуже сильний ефект, особливо якщо лишати його на ніч. Тут не досліджував, е, маю упередження, що це прям дуже страшно спати під кондиціонером всю ніч, тому не пробував, не знаю, радити не буду. Ну і немало важливе, але регулярно займатися фізичними активностями, тому що фізичне навантаження, воно зменшує стрес, покращує настрій, і оце все тільки в міру. Перед сном дуже окей посидіти на балконі, прогулятися тридцять хвилин навколо будинку, але не займатися ультраскладними навантаженнями з високим пульсом по типу там сто сорок плюс, тому що далі ваш організм моментально не переключиться у цей от режим сну. І ці, цей парад порад не закінчується, тому що є ще поняття темрява. Ми проговорили про синій екран, воно дуже часто, просто дуже часто стикається, але загалом мелатонін, він боїться найменшого світла. Тому все, що робить вашу темноту більш світлою, воно заважає. Я впевнений, дивіться, ви можете спробувати, спробувати такий експеримент. Якщо ви почнете зашторювати вікна увечері, тобто у вас буде повний, повний сон, подбайте про свою темряву. Ви можете спробувати такий експеримент, якщо ви купите нічні штори і почнете зашторювати всі вікна на ніч, ви побачите, що ваш сон стане набагато більш якісним. Або є дешевший варіант це спробувати, купіть маску для сну. З неї спочатку непривично спати, але загалом ви потім е, втягуєтеся і воно теж е, працює. Ну і найголовніше, як я сказав, вам не треба пробувати все одночасно. Спробуйте щось одне тиждень, два тижні, три тижні, подивіться, чи воно працює. Якщо працює, залишайте, тому що воно вже залишиться, скоріш за все, з вами як певна традиція чи певна ваша звичка. Якщо ви спробуєте все одночасно, нічого не вийде, тільки негативний досвід. Головне, запам'ятайте, ви не зобов'язані бути ідеальними в всьому, але здоровий сон – це найпростіша інвестиція в себе, яка окупиться продуктивністю, спокоєм, позитивом вже завтра. Не ігноруйте сигнали втоми, вони не про слабкість, вони про потребу організму у відновленні. І почніть малого. Сьогодні відкладаєте телефон раніше, завтра випиваєте на чашечку кави менше, і вже за кілька тижнів ви помітите, як швидше засинаєте. Сон – це фундамент для всіх інших звичок, і саме з нього починається справжній прогрес. Коли сон стає вашим пріоритетом, зміни відчутні дуже швидко. Бажаю вам успіхів. See you!